Програми «Міцність», створеної для підтримки та відновлення бізнесу Одеській, Харківській та Дніпропетровських областях. Мене звати Олександра Ільяшенко. Сьогодні я буду модерувати нашу зустріч, а також розповім про деталі програми. Будемо раді, якщо ви вже зараз у чаті напишете, звідки ви, і привітаєтесь. Ми знаємо, що сьогодні до нас долучаються учасники з онлайн і з офлайн компоненту. Долучайтеся, будемо раді вашим привітанням. Освітня грантова програма «Міцність» організована мережею центрів підтримки підприємців «Дія.Бізнес» за підтримки Міністерства цифрової трансформації України та Державної установи «Офіс з розвитку підприємництва та експорту». Програма реалізується за підтримки проекту Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, зміцнення громадської довіри ю сі бі ай. До участі у програмі вже відібрано шістдесят малих та середніх підприємців, які відповідають критеріям відбору. Саме ці підприємці знаходяться з нами у онлайн та офлайн форматах в цю мить. Раді вітати вас. Що ж, любі учасники, кожен з вас відповідає критеріям географічного розташування та реєстрації. Вид бізнесу відповідає так само критеріям, статус бізнесу, бажання розвивати бізнес, інноваційне мислення та адаптивність, далі потенціал створення робочих місць, сприяння регіональному розвитку і різноманітність та інклюзивність, а особливо досвід. Всі ці критерії є у вас для успішного проходження програми. Тож будемо раді, якщо ви їх ще більше посилите і будете все робити для того, щоб дійти до фіналу. Попередня потужня освіт... наша е, потужна освітня програма у вас попереду, і за результатами навчання е, ви, шановні учасники, отримаєте доступ до необхідних знань з фінансової підтримки, е, та які вам допоможуть у відновленні та розвитку бізнесів, забезпеченні робочих місць і підвищення конкурентоспроможності та послугують економічного розвитку регіонів, в яких ви мешкаєте. Наразі передаю слово нашим партнерам. А саме Андрій Литвин у нас на зв'язку, заступник директора державної установи Офіс з розвитку підприємства та експорту. Андрію, вітаю, передаю вам час для вітального слова.
Вітаю, дуже дякую, Олександру, за представлення. Від імені Офісу хотів би також привітати усіх учасників і, перш за все, подякувати партнерам, організаторам, особливо Центрам підтримки підприємців «Дія.Бізнес», які запустили цей проєкт, Міністерству цифрової трансформації України, а також, звичайно, Агентству США з міжнародної торгівлі, з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, зміцнення громадської довіри. Такі проекти ми в установі в цілому в офісі вважаємо, що освіта сьогодні – це базова частина, фундаментальна частина розвитку, оскільки допомагає в подальшому зменшувати ризики, фінансові ризики, ризики будь-яких неправильних дій в частині взагалі заснування, розвитку бізнесу, експортної експансії, в незалежності до чого треба навчатися. Сьогодні освіта – це ключ до е, успіху в подальшому. І тому ми залюбки теж зі свого боку підтримуємо цю програму. Я сподіваюся, що в учасників буде е, цікаве наповнення, цікаві спікери, ви дізнаєтесь багато нового. Взагалі мета цієї програми – це е, підтримка під час повномасштабної війни бізнесу з Харківської, Дніпропетровської, Одеської областей. Е, і е, призовий фонд, який є в, в рамках цієї програми, так, він дозволить е, учасникам запроваджувати якісь е, нові ініціативи на, е, в своєму бізнесі або е, повернутися до свого регіону, відновити свою діяльність. Е, Україна – це країна підприємців, так? І ми маємо прагнути до того, аби в нашій країні було набагато більше малого і середнього бізнесу, який взагалі в базовому макроекономічному форматі тримає всю нашу економіку взагалі і особливо під час війни, тому що економічний фронт, він працює, він має працювати, аби забезпечувати нашу державу і розвивати її, і розвивати після закінчення війни. Тому я дуже сподіваюся, що для всіх учасників ця програма буде цікавою, інформативною, так, і те, чого ви дізна... те, що ви дізнаєтеся під час цієї програми, ви зможете практично використовувати в подальшому своєму е, робочому житті, розвивати бізнес, тому що саме за цим є майбутнє, є економічний і сталий розвиток. Ще раз дякую всім партнерам, які взяли участь в розробці, запуску цієї програми, в її реалізації. Ми зі свого боку завжди охоче підтримуємо подібні проекти, розуміємо, наскільки це важливо, особливо в тих регіонах, які найбільше постраждали від війни. Тому дуже дякую, бажаю гарного дня, успіху і, найголовніше, тихого дня і чудового навчання. Дякую.
Дякую, Андрію. Наразі передаю слово нашим партнерам, про яких сьогодні згадав Андрій, і так само ми представили їх на початку. Передаю слово Брук Хардінг.
Hi, everyone. My name is Brooke Harding, and I um, am a deputy country representative on the U S A I D project, uh, Ukraine Confidence Building Initiative. I'm super excited to be here today to talk to you all about how uh, we recognize at U S A I D how important it is to ensure that businesses, um, especially in frontline communities, are getting the education and resources that they need as an, a critical component of economic recovery. Um, that's all I'm gonna say for now. I'll leave it to my colleague later to explain a little more about what the U C B I project is doing, but really excited to be here today with you all.
Дякуємо, Брук, за ваші слова. З нами була Брук Хардінг, Офіс перехідних ініціатив Агентства США з міжнародного розвитку. Для нас дуже важливо і приємно, що Брук мала можливість долучитися і сказати привітальні слова. Далі з більш детальною інформацією про діяльність наших партнерів, а також допомогу і проекти, які наразі реалізуються в Україні, каже Ігор Вишняк. Це є старший менеджер з розвитку програм проекту зміцнення громадської довіри ю сі бі ай. Ігор, вітаю, дуже рада вас бачити сьогодні.
Доброго дня! Вітаємо всіх учасників, які були відібрані до участі в програмі. Мене звати Ігор Вишняк, я старший менеджер з розвитку програм проекту зміцнення громадської довіри. Програма працює в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. Протягом цього часу у нас було декілька ітерацій, декілька можливостей співпраці з програмами «Дія.Бізнес», з Міністерством цифрової трансформації. Завжди це надзвичайно цікавий і новий досвід того, як наша програма може підтримувати підприємців, як наша програма може підтримувати активних громадян в Україні, які залишаються, продовжують працювати, продовжують підтримувати економіку, відновлюють свою роботу в цільових регіонах України. Дякуємо вам за те, що ви продовжуєте робити цю роботу. Ми надіємося, що ця програма дасть вам нові можливості і нове бачення того, як наша країна може долати перешкоди, з якими ми стикаємося.
Ігоре, дуже дякуємо за вступне слово і привітання до всіх наших учасників, а також від всієї команди «Дія.Бізнес» дякуємо за класний старт цієї програми, ініціативи. Попереду дуже багато всього цікавого. Що ж, тепер переходимо до організаційних моментів, про які, певно, що ви всі чекали почути. Формат навчання. Ставте плюс, кому цікаво, ще раз проговорити всі деталі, а також, якщо у вас є запитання, ви також можете їх наразі залишити в коментарях до цього ефіру, ми обов'язково на них надамо відповідь. Почну з головного. Навчання триватиме з вересня двадцять третього року до січня двадцять четвертого року в офлайн і онлайн форматах та організовано у форматі інтерактивних воркшопах, лекцій, майстер-класів, семінарів. Програма передбачає індивідуальні та групові консультації зі спікерами та менторську підтримку під час навчання і після його завершення. Учасники здобудуть знання щодо планування бізнесу, маркетингу, міжнародної торгівлі, бухгалтерського та фінансового менеджменту, а також електронної комерції. Окрім цього, розвиток інноваційних технологій та психологічної стійкості – це додаткові модулі, які будуть надані нашим всім учасникам. І тепер по комунікації. Певно, що у вас поки що є певний сумбур, і ви думаєте, де і кому задавати ваші запитання. Так от, у кожного з вас має бути доступ до телеграм-каналу вашого регіону. Ставте плюс, хто вже долучився до такого каналу.
де ви зможете отримати всю актуальну і нову інформацію, а також посилання щодо розкладу, щодо інформації про спікера, також додаткові презентації, різну інформацію для ознайомлення і корисні джерела. Не соромтесь задавати ваші запитання та звертатись до кураторів у ваших регіонів. Вони у вас чудові, скажіть так само, чи ви вже встигли з ними познайомитись. Беру собі дві секунди на ознайомлення з вашими коментарями. Дуже приємно, що всі вже встигли з усім ознайомитись. Приємно бачити ваші плюси. І тепер питання, на яке дуже часто просять надати відповідь. Вся інформація, яка стосується фінансової підтримки. За результатами проходження програми та створення власної стратегії відновлення бізнесу, а також створення нових робочих місць, буде обрано двадцять найпрогресивніших учасників проекту, кожен з яких отримає фінансову допомогу у розмірі трьох тисяч доларів США на покриття витрат на закупівлю нового обладнання, ремонту приміщень, запасів сировини та інших необхідних витрат для розвитку бізнесу. Ми обов'язково вам допоможемо з написанням аплікацій для того, щоб податися у фінал.